Всем привет! С вами канал Games Pro, і сьогодні ми будемо знімати відео про клан Ukr Cats. Е, Зайшов я в цей клан, як ви бачите, клан дев'ятий е, уровень. І тут досить топові, е, топові воїни. Ход війни. Ну, тут все, я думаю, прекрасно. Подивимось пару атак. Як наші нападали, попались на їм китайці чи. Це досить також важко. Ось така база топова. Хог випускається. Ага. Тут спалюється клановська подмога. Ясно. І дракон, наверное, згорить. Так, він палить дракона. І тут починається саме цікаве. Випускаються голіми. Ну і магія, звичайно ж. Голіми і магія. Голіми зараз будуть лізти в центр, а маги зачищають. Так тож пішов король з королевою. Танкують центр. Пішли свинки далі. Також затанкували. Е, незрозуміло, що робить лучниця. Вона захі... все-таки забрала Т Х. Маги тут почищають. Ну і все туди. Далі все ясно. Виграли вони це К В. А ми зараз будемо нападати. Ні, ще не зараз. Слідуючий випуск буде фан-атака. Фан-атака відьмами. Я не, не пам'ятаю, скільки їх влізе. Клан сто сорок перемог. Ось так досить вдало йдуть. Ось особливо ця лінія тут досить вдало. Також клан скоро вже буде десятий level, так що рекомендую всім клан. І зараз будемо дивитися топ-клани Україна. На якому це ж вони місці? сорок четверте місце. Ukr Cats. сорок п'ять учасників. Харків К В тут ще досить багато танків. Кланів багато.
І так. А ми зараз будемо дивитися хід атак. А хід оборони на мені он слилися, а отомстить можна йому. Це взагалі прекрасно. А, ні, він. Я думав, ратуша збоку стоїть, то я б забрав би. Ход атаки. Подивимось. Це я нападав. Пан атака, так. Забрав одну зірку. сто двадцять лучниць. І он одна фан-атака, шарами і ось така база я знайшов. Фарм досить добрий. Запускаю е, дві гончі і за ними шари. Випустив шари. Залітають всередину. Ось тут ПВО я не замітив. Все зразу кидається на шарів. Досить така незвичайна атака. Та королеву добивають, забирають ТХ. Тут ще, по-моєму, даже можна було б взяти дві. А, ні. А, да, я, по-моєму, взяв дві. Так, я взяв дві. І все, по-моєму, я тут здався. Так. Ну, я не здався, мене просто вбили. Все. Так, зараз подивимось. Може, якісь атаки, повтор. Повтор топ. Це наш атакував. Угу, Теслу забрали. Отут маги ще вийшли. Свинка виманювала магів, зараз кине яд. Так, яд пішов. Все, яд пройшов. Тут зачищення пішло і атака. Так само гіганти, король і маги. І а, ще тут свинки. А це клановська подмога була, так? Так, клановська подмога. Ну, він, як я зрозумів, на три зірки розніс.
Вони зайшли всередину. Почали танкувати всередині. І почали бити ТХ. А ось тут свинки робили свою роботу. <clears throat> ТХ вони знесли. І тут три зірки, так, вже дві зараз буде. Тут гігантська бомба трошки. Так, вже дві зірки є. Мені цікаво, як же ж він тут три взяв. Маги зачищають, бігають. Ну, якось він тут умудрився взяти все-таки три зірки. Ось тут можна було подумати, а ні, він тут все правильно зробив. Все зачистив. Вітаю його з перемогою і з досить непоганим фармом. Слідуюча фан-атака буде в мене е, одними відьмами. Чекайте. На цьому будемо прощатися. Е, то ще зараз подивимось главу нашу. Глава. Ага, глава що? Це закинута база? Ага, глава, значить, покинута база. Угу. Ну, а на цьому будемо завершувати. Вступайте в клан Ukr Cats. З вами був канал Games Pro. Всім пока!